Забудь і живи далі. Досить ганяти собі жертву, досить шкодувати себе. Гадаю, ви теж чуєте саме такі реакції від рідних та близьких, коли розповідаєте їм про все, що відбулося з вами в контакті з нарцисом. І це не про підтримку, звісно, це ще більше ранить, ще більше вганяє в біль і в те все, що з вами відбулося, і це про потужне знецінення ваших емоцій, переживань, які є постфактум після припинення чи виходу з нарцисичних відносин. І те, з чим я стикаюсь, те, що я розумію, те, що я проживаю, не варто шукати підтримки серед таких людей. Не тому, що вони погані, а тому, що вони не можуть. І слава Богу, не мають досвіду, аби розділити з вами вашу участь. Ба більше, далеко не кожен психотерапевт здатен працювати з цією тематикою, оскільки він поняття не має, про що біль, про що емоція, про що скаліченість тієї чи іншої людини, чоловіка чи жінки, клієнта, які сидять перед ним і розповідають щось на кшталт фільму жаху чи фільму фентезі, і не знають, які ключики до цієї людини підібрати. Тому тут без образ. Тут скоріше потрібно йти і шукати підтримки серед своїх, тих, які вже пройшли цей шлях, вийшли з цих відносин, відновилися, стали на ноги і почали жити чи то заново, чи то далі. Ті, які здатні, які розуміють, про що це, здатні дати підтримку, здатні відрефлексувати разом з вами і здатні дати ту інформацію, яка допоможе вам виходити з цього нарцисичного мороку. Що допомогло мені? Перше, це перегляд відео на YouTube саме на цю профільну тематику. Цей процес був для мене глибоко терапевтичним. Саме він допомагав мені з усіх сторін, з усіх аспектів зрозуміти, з ким я була в відносинах, що відбувалося зі мною, ідентифікувати взагалі купу процесів, які відбувалися, ідентифікувати, чому я не могла якісь моменти, навіть бачачи ігнор, знецінення, жахливе психологічне насилля, моментами відвертий садизм, не могла припинити це і вийти. Всі так кажуть, ти не розуміла, ти не бачила, ти не могла вийти. Та ні, не могла. І ніхто не може, знаходячись всередині цього пекла. Так от, саме перегляд оцих відео допомагав потихеньку зцілюватись через усвідомлення, саморефлексію всього того, що відбувалося у відносинах з нарцом. Друга порада, яку можу дати, якщо готові, якщо можете, відписатися в усіх соцмережах, аби не бачити сторінку, не бачити пости, історії, бо це страшенно тригерить ще таку доволі розбалансовану психіку після відносин. Третій інструмент, який мені дуже допомагав в цій непростій роботі, я вмикала ось так відеокамеру на телефоні і записувала все те, що я би йому хотіла сказати. Я вивантажувала свою біль, свою десь агресію, свою десь ненависть, свою незгоду з усім, що сталося, весь крик душі, який теж все-таки був заблокований в тілі. Це дуже допомагало, тому що все, що вивантажуєш, ти його беззворотньо вивантажуєш. І це дуже цінно. Знаєте, що цікаво, поділюся своїм досвідом, коли я переглядала ці відео там через 2, через 3 тижні. Це давало можливість подивитися на себе збоку і усвідомити ще більше про те, що з вами відбулося. Щодо мене, я дивилася на себе як на героїню якогось фільму і плакала разом з тією героїнею. Я знала, що мені боляче. Я знала про все пекло в деталях, яке зі мною відбувалося. Але я не усвідомлювала, що біль настільки вселенська, настільки глибока, настільки вона споріднилася з моєю кров'ю, з моїми венами, і вона стала я. Коли дивишся збоку на себе, ти ще здатен дати отій собі дуже багато підтримки і співчуття. Тієї підтримки і співчуття, на яку не тому, що вони погані, а тому, що вони не були на вашому місці, не здатен дати ніхто. І це дуже важливий момент. Ще що мені дуже допомагало. Я записувала ось такі голосовухи на диктофон, теж вивантажуючи якісь інсайти, якісь свої власні протести, будь-що, що стосується ваших емоцій і переживань в контакті з нарцисом. Це дуже і дуже допомагає. Я підписувала ці войси якимось чином, і я така: ой, це відбулося зі мною, ось цей інсайт, і це я так співставила. Тобто, ну, відбувається, це дуже теж психотерапевтичний процес, дуже сильний. І ще, що я відспостерігала, це те, що з кожним ось таким відслідковуванням, відловленням інсайту, ставленням оцієї галочки: о, ось це зі мною відбулося, і ось це зі мною відбулося, а це тому-то відбулося, а це ось так-то відбулося. Ніби, але насправді не ніби, розв'язується купа вузликів, склейок, які, ну, прям просочилися в вас і стали частиною вас. Знаєте, оця, як кажуть, інфікований нарцисом. Що ще? Мені дуже допомогли медитації. Оце нерозуміння, що з тобою відбулося, оця незгода, оце якесь суцільне дорікання собі, що я зробила не так, а де я була не права, а може... І оце таке, знаєте, наше звичне самозвинувачення, І пошук тисячі однієї причини в собі це суперпоганий шлях, це зовсім не туди копати. І я до чого, що все більше і більше, коли тобі і так дуже і дуже погано, ти себе закопуєш в цю всю пітьму. І це стан хіровості, давайте називати речі своїми іменами, він лише множиться. І медитації допомагають піднімати себе в якісь трошки вищі енергії, в світло, вигріватися біля цього світла. І особисто для мене це стало відвертою опорою. Мій син казав, <laughs> я перестав тебе так часто бачити і так часто з тобою спілкуватися, бо ти вічно сидиш в медитаціях. Скільки ти сидиш в медитаціях? 4-5 годин на день. Йому видавалося, що це саме такий час. Насправді це було до 2 годин. Я десь 2 тижні щодня тестила для себе різні медитації і на рівні відчуттів підшукувала те, що мені лягає, те, об що я готова була зцілюватися. Тому що до цього моменту я була переконана, що медитація то не для мене, це якийсь сум, це якось невесело сидіти в медитації з моєю активністю і таке інше. Але це допомогло. І це допомагає. І я оті обрані медитації, це робота з чакрами, це робота з родом, це якісь медитації із кундаліні-йога. Я їх виконувала по 40 днів, оця магічна цифра, і вони допомогли вистояти. Так? Не з'їстися, не з'їсти людей довкола, тому що коли відбувався цей процес усвідомлення всього того, що зі мною відбулося, особисто в мене піднімало це величезну кількість агресії. І, здавалося би, там сказав, Бог з ним, з тою агресією по відношенню до нього, вона справедлива. Ні. Це була агресія до себе. Це було розчарування, тотальне розчарування з собою, оскільки я запитувалась, Господи, а хто я, якщо я притягнула ось таку істоту, ось таку вселенську руйнацію, ось таку вселенську ненависть у вигляді нарца. І в цьому відчувалася моя велика поганість. Я казала, то ким ти є, якщо ти ось таке притягнула? Ну, з цим дуже важко впоратись, і медитації дуже допомагали. А також доволі терапевтичний процес – це ведення щоденника. Тут важливо без насилля, тому що насилля ми вже отримали ось так, бережно, з любов'ю. Коли піднімаються якісь емоції, переживання, просто їх виписувати. І також дати собі право на переживання Будь-яких емоцій, які піднімаються. Ну, моє покоління так виховано, що відчувати негативні емоції – це супер погано. Злитися, агресувати, ненавидіти – це ж так низько. Але ні. Ми маємо право на будь-які емоції, і тут важливо їх проживати. Так, екологічно по відношенню до іншого, не потрібно це розміщувати на комусь, але давати собі право на ось це «я злюсь», я ненавиджу, але це все на рівні словесному. Ні, я не закликаю вдаватися до дій. Дозвіл на негативні емоції, на переживання негативних емоцій, не на розміщення їх, а саме на переживання. Дуже і дуже важливо. І ще на чому би хотіла наголосити – на тотальному горюванні, на тотальному проживанні всіх цих емоцій, але впродовж 12 місяців. Коли це триває саме ось цей час, це органічно, це правильно, це природні вивільнення. Без цього ніяк. І супер важливо, щоб це відбувалося. Не треба заганяти це в тінь, надягати маски, що все чудово, йти жити. Ну, ви ж розумієте, кого ви обманюєте. Але впродовж 12 місяців. Якщо це перевалює за рік, то це вже свідчення того, що ви засиділись в цій нарцисичній травмі і потрібна вже допомога спеціалістів. Пам'ятайте, що вони – це дзеркало. І подумайте про те, що вас в цих відносинах все-таки приваблювало. І ось те, що приваблювало, це те, чого ви насправді не даєте самі собі. Почніть вчитися давати собі те, за чим ішли в відносини з нарцисом.